Британія зробила нам величезний і дуже корисний сюрприз. Весь світ побачив, що Британія демонстративно і символічно допомагає Україні, і що ми цього ніколи не забудемо. Все, що ми хочемо сказати зараз британцям, щоб вони розуміли, що ми їм вдячні, що ми їм дякуємо і що ми цього ніколи не забудемо. Тому що це правильно. Тому що коли ми читаємо те, що пише президент України, ми там не бачимо, ми там бачимо скоріше незадоволення нашими західними партнерами. А ми хочемо, щоб вони також бачили нашу подяку. Це правильно, так і має бути, тому що в такому випадку в них буде більше можливостей розповідати своїм громадянам, чому Україні потрібна зброя. В нас покращуються зв'язки з цими країнами. І, відповідно, всім стає краще. Ми тримаємо європейські кордони від російського агресора, вони нам допомагають, і ми всі розуміємо, наскільки це важливо. Цей банер, який ви так красиво фотографували, ми передамо до посольства Великої Британії сьогодні ввечері разом з листом від нашої партії. І сподіваємося, що тут будуть приходити ще українці, будуть дякувати ще Великій Британії, Литві, Естонії, Сполученим Штатам, біля їхніх посольств іншим країнам, тому що вдячність, ну, ніхто не мусить сказати, що українці є невдячним народом. І що ми просто приймаємо літаки, один літак за іншим зі зброєю, спокійно їх беремо і розходимося. Ні. Треба казати дякую все ж таки. Треба дякувати нашим союзникам за їхню допомогу. Весь світ побачив, що Британія демонстративно і символічно допомагає Україні перед навалою російської агресії. Тому що саме Британія, вона ж як одна з економічно найбільш розвитих країн світу, вона зараз є прикладом для інших. Звичайно, ми вдячні і всім іншим країнам, і ми також знайдемо, як їм подякувати. Допомога Британії для нас стала, я думаю, що для всієї країни стала несподіванкою насправді, тому що якщо Литва, Латвія, Естонія, Сполучені Штати, Канада, вони демонстрували системну підтримку України зброєю, і я в свій час восени дякував особисто за це голові РНБО Литви в тому числі, то Британія зробила нам величезний і дуже корисний сюрприз, і ми сподіваємося, що в Британії побачать, що українська нація вдячна їм за допомогу, тому що ця допомога надходить нам коштами британських платників податків. Британському керівництву, британському міністерству оборони їм буде треба пояснювати своїм платникам податків, чому вони так зробили. І, відповідно, їм буде набагато краще це зробити не в умовах української невдячності, а в умовах, коли українці виходять, кажуть: дякую, ми вдячні вам, ми розуміємо, що вам це коштувало, і ми хочемо, щоб ви розуміли нашу вдячність за це.